Знову я у свекрів. Бачите, як гарно тут троянди, троянди. Так, і там троянди, і там троянди. Ось троянди. А то оливки, то роща оливок. Ну, роща, да. Угу. І такий горизонт. Такий горизонт. Це сусідній дім. Слухайте, це є сусіди. І там небо синє, красне. Красне, красиве. <laughs> Красне то красиве, да. Угу. І там взагалі розкішна, розкішна, розкішна розкіш. Розкішна розкіш. І це двір сусідів такий гарний. І там мангал щось є, да. Угу. І юка є. Он юка біля мангалу. Ось вона така юка. Ось це юка. Угу. Взагалі. Ну і це баньо, туалет розкішний. Це ванна. Ну, біде таке, коротше. Зараз я вийду. Пиріжки, Грюня. А Грюня тюпатюня, тюпатюня, Грюня. Балкончик. Ага. Балкон. Слухайте. Такий, ну такий. І кухня. Ось такий годинник розкішний. Ну і кухня.